Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую дуже смачний шоколадний пляцок. Дуже легенько готується. Ось для таких лінивих господинь, які дуже швиденько треба щось приготувати, і хочеться щось смачненького і на швидкоруч. Тому я вам дуже рекомендую ось приготувати ось такий пляцок. Литий Спартак. І для цього нам потрібно чотири яйця, вершкове масло, мед, цукор, какао, борошно, сметана. У миску вбиваємо чотири яйця. Ще хочу вам що зауважити. Якщо ви хочете, щоб він був у вас викший, ось я собі, якщо десь там свята якісь, то я печу викшого. Беру на півтори порції. А так зараз собі до чаю, щоб на ранок щось було для діток, зроблю на одну порцію. Чотири яйця збиваємо з двохсот грам цукру. Не потрібно збивати до збільшення в об'ємі, просто щоб гарно яйця з цукром об'єдналися. Тут дуже все швидко, все міксером, все гарненько з'єднуємо, вливаємо сметану, розтоплений мед, розтоплене вершкове масло, какао, розпушувач, чайна ложечка потрібно розпушувача і чайна ложечка соди. Соду потрібно погасити одною столовою ложкою оцту. Що я і роблю. Готується напрочуд швидко, ось тільки потрібно буде потім мити посуду, <laughs> кожна тарілочка. А так собі раз-раз поскладав, висипаємо какао, будемо зразу сипати борошно. Ну ось і все, тісто наше готове. Гарно все вимішуємо міксером, тісто виходить таке густуватеньке. Зараз я вам покажу. Але не потрібно не розкачувати коржі, нічого, це дуже швиденько готується і дуже смачно виходить. Коржі виходять тоненькі. Ну, звісно, якщо ви хочете, щоб вони були грубші, можна їх розмазати по дечці грубшим таким шар, прошарком. Меншого, так якби само по формі робити пляцка, він буде тоді викший. Ось і все. Бачите, як все просто робиться. Все в миску вкинули, все міксером перемішали, ось і все. Тісто виходить ось таке густувате. Розділяємо тісто на чотири частинки. Зразу на дечку застеляємо пергаментний папір і викладаємо одну четверту частинку тіста і будемо розрівнювати. У мене розмір на дечці я собі зробила тридцять два на двадцять сім. Ви вже за своїм вподобанням можете розмір собі самі його робити, який вам, який вам краще. І розмазуємо ось таким тоненьким прошарком.
Духовка вже в мене розігріта на двісті градусів. Печеться корж дуже швидко. п'ять-сім хвилинок і корж готовий. Так як я готую в літній кухні, а те потрібно нести, бо в кухні газова духовка, в хаті електрична, потрібно носити, то поки я один змастила, один вже спікся. Коржі спечемо, охолоджуємо і робимо сметанковий крем. Пів літри цукру, вибачаюсь, пів літри сметани і сто п'ятдесят грам цукру збиваємо. Додаю одну столову ложку какао темного. Знову все перемішую, знову все збиваю. Сметана в мене йде домашня, не сепараторна, збирана, але крем виходить ось такий доволі густенький. Без згущувача. Навіть, бачите, виходить візерунок. Будемо збирати. Знімаємо з коржів пергаментний папір і будемо змащувати. Я собі все вечором приготувала, а вранці вже в нас буде до чаю, до кави ось така смакота. Дуже напрочуд швидко готується. Тому що в мене є рецепт сухого спартака, я вже виставляла. Тут треба на паровій бані буде місити, потім ставити в холодильник, щоб трішки охолонув, тоді розкачувати, а цей ось досить швидко готується. І вже так, як я вам казала, якщо приготуєте півтори порції, вийде шість коржів і пляцок буде легший. Можна, звісно, зверху поляти шоколадною глазур'ю, але я собі лишила крему і трішки змащу кремом і приб'ємо арахісу. Можна грецькі горішки, це вже за вашим подобанням, чим вам смачніше. Ну все, наш пляцок готовий. Відправляємо в холодильник його, я відправляю на цілу ніч, вранці вже будемо смакувати. Напевно, я його весь готувала півгодинки, тому що напрочуд дуже швиденько готується. На ранок дістаємо, нарізаємо і смакуємо. Досить виходить м'якенький, дуже м'якенький. І ось такий у нас він на розрізі.
Може, не крепко високий, але дуже смачненький, дуже-дуже смачний. Тому неодмінно приготуйте ось таку смакоту на швидкоруч, цей литий, лінивий Спартак. Тому що він досить швиденько готується, але я вам скажу, що й дуже швиденько з'їдається. Я ще не встигла порізати вам відзняти, як у мене вже стоять і просять давай шматочок. Ну ось і все. Я вам дякую за перегляд мого відео.